Доброго ранку. З вами я, Олександр Бригинець, на телеканалі, на телеканалі Бригинець.Нетелемарафон. От і минули перемовини в Саудівській Аравії. До речі, дуже цікаво, що в Росії це назвали не перемовинами, а консультаціями. І це достатньо багато про що говорить. Це 12-годинні консультації, а не перемовини. Ну і зрозуміло, тому що там не було ніяких поважних чиновників, які би вели перемовини, просто узгоджували щось, цікавились, домовлялись. І дуже цікаво, що сама резолюція чи, значить, реліз, оголошення результатів відбудеться тільки сьогодні, через, ну, багато годин після того, як все сталося. Чому так? Ну, можливо, тому що перед тим, як оголосити, про що домовилися американці з росіянами, треба ще перед тим поговорити з українцями, щоб українці якось це завізували. Важко сказати як, але, як правило, реліз чи оприлюднення результатів відбувається зразу, бо вони ж що робили? Вони їх, власне кажучи, узгоджували ці результати. Ну, таке. Дуже мало поки що інформації про те, що саме там говорили, про які саме результати, але схоже на те, як і я говорив в попередньому матеріалі про те, що це просто затягування часу. Бо ключовий момент — Чорне море. Я думаю, що вони домовилися протягом 5 хвилин, а може, ще й до того домовилися, тим паче, що Україна не заперечує, які можуть бути проблеми додаткові. А от <clears throat> основна вся маса, як пишуть деякі видання, була присвячена тому, що від нас вимагають відвести війська повністю з Донецької, Запорізької і Херсонської областей. Ну, включно, зрозуміло, з Запоріжжям і Херсоном. І теж зрозуміло, що на це не піде ані Україна, ані американці. Тому це швидше поговорити. І результат такий, як я розумію, що це просто було затягування часу для того, щоб забрати всі ці теми розмови в Росію, там знов таки якийсь час поговорити, а потім повернутися до цієї теми знов. Підписуйтесь на мій канал, дуже прошу вас коментувати цей текст, це дуже допомагає просуванню відео. Перепощуйте, це дуже важливо. Я ще, правда, не дуже розумію, як видно, куди ви його перепостили, але дуже сподіваюся, що ви це робите. Дякую вам. Продовжимо розмову. Дуже цікаво те, що на сьогоднішній день з'явилася така цікава інформація про те, що самі перемовини між Україною і Росією напряму з'являться, почнуться тільки тоді, коли вже буде припинений вогонь. Тобто спочатку припинення вогню, а потім уже прямі перемовини. Зрештою, так прямо ніхто про це не говорив, але я так це і відчував, тому що, пам'ятаєте, я говорив про те, що для Трампа ключове зупинити війну до 20 числа. До 20 числа він зупиняє війну, а потім після 20 числа вже Україна, Росія, може Європейський Союз, може Китай, хто хочете, сідайте і говоріть, що хочете. Бо для Трампа це вже має другорядне значення, бо він вже виконав свої обіцянки, він зупинив війну. Тому, в принципі, такий варіант можливий, що зараз він добивається зупинення війни якимось чином, бо поки що не схоже, що це станеться, бо зупинення обстрілів, вибачте, яке зупинення обстрілів, ми все бачимо, і припинення бойових дій на Чорному морі, ну це точно не зупинення війни. Тому, <clears throat> ймовірніше за все, нічого з того не станеться. Стало зрозуміло, що мав на увазі Трамп, коли говорив про 2 квітня. Ми думали, пам'ятаєте, гадали, а може це якраз вони планують перемир'я на 2 квітня чи щось таке. 2 квітня вводяться безліч нових податків, мит для різних країн. Це дуже серйозно вдарить знову по світовій економіці. Всі розуміють, що це руйнує збалансовану систему, яка є в світі, і в тому числі і в Сполучених Штатах, тому що будь-яке мито, будь-які додаткові податки – це підвищення вартості товарів. І ясно, що американцям таке може не дуже сподобатися, бо з одного боку вони герої, вони підвищують всі мита, а з іншого боку ціни у них через це ростуть. Ну, не знаю, скільки це американцям сподобається, побачимо, може це їм подобається, може вони, як росіяни, люблять голодувати, аби тільки вищий пафос їхньої країни був, як це відбувається зараз з Росією. Тобто чекаємо 2 числа. Це справді має бути, як вони кажуть, день звільнення, але насправді це може бути серйозним ударом по ринкам всім, в тому числі союзним, в тому числі самому американському ринку. І якщо це справді буде такий потужний удар, то ясно, що Трампу доведеться чимось відволікати увагу своїх громадян. Найкраще було б, звичайно, для нього це заткнути рота всім оцим миром. Але якщо це не вдасться, то швидше за все доведеться затикати рота війною. І війна — це може бути Іран, можуть бути якісь удари по Ірану, бо зараз це узгоджується, може бути ще щось таке. Але, на жаль, можна говорити про те, що наступний місяць буде ще більш напруженим, ніж цей. І в тому числі і для нас, тому що ми перетворюємося все-таки великою мірою на частину з великого задуму Трампа, і від того залежить, що в нього вийде в інших напрямках, від того залежить, що буде відбуватися і у нас. Але взагалі, якщо говорити більш глобально, то дуже важливо, щоб ми розуміли, що Трамп нічого не робить проти нас і нічого не робить за Росію. Він шукає найлегший шлях руху. Тобто він як вода тече і намагається обійти найскладніші місця і зайти в, ну, наблизитися до там фінала найпростішим способом. І тут виходить так, що найпростіший спосіб – це натиснути на Зеленського, бо він дав карт-бланш на тиск на себе після того, як не стримався, чи там, що там у них відбулося в овальному кабінеті. Таким чином, ми стали тепер ще більш податливою структурою, тому течія оця йде по нашій території. А Путін, він уявляє собі прекрасно, що відбувається, він знає, яка мета у Трампа, і він тримається, даючи йому можливість топтатися по нашій території, по нас, по Україні, для того, щоб досягнути просто своєї мети. Чи можна було це зробити інакше? Ну, можна було. І треба було зробити іншу групу перемовників. І то в інтерв'ю зараз, яке було Порошенка, Порошенко прямо говорить, що він відверто пропонував свою кандидатуру. І тут, знаєте, що дивовижно? От дивіться, складні перемовини. Вони навряд чи можуть призвести до якихось, ну, суперпозитивних результатів для України. Зеленський взяв всю відповідальність на себе, ну, тобто на Єрмака і на Умєрова. І тепер, про що би він не домовився, а це буде не дуже приємно для України, він і винен. Чому йому було не відправити Порошенка і не сказати: ви бачите, це ж не я, це ж Порошенко поїхав і не про те домовився. Здається, у нього ж, ну, класична історія перевалити цю відповідальність на Порошенка. А в даному випадку він боїться цього. Чому? Тому що боїться, а раптом Порошенко про щось домовиться таке, що людям це сподобається. Ну, не можу тобі сказати точно, що там відбувається, але факт залишається фактом. Тоді, коли можна було би консолідувати суспільство, коли можна було би перекласти відповідальність на всіх порівну, і на опозицію, і на владу. А це і є, власне кажучи, єднання суспільства, ну, коли всі разом несуть відповідальність. От дивіться, що відбувається з забезпеченням армії. Український народ не чекає, поки донатити почне влада. Він сам донатить, він сам витрачає гроші свої і сам несе частину відповідальності за Збройні сили. І тут закликів, ну, слухайте, закликів Зеленського донатити немає, теж так само, як і закликів вступати до Збройних сил. Тому це рішення людей. Чи подобається тим людям, які донатять Зеленський? Ну, в більшості випадків ні. Але вони ж не кажуть, а ми не будемо донатити, тому що Зеленський мені не подобається. Вони готові донатити, вони це роблять. І у мене на каналі ми активно збираємо гроші. Вчора черговий закінчили збір, який Мавік для розвідників на Донеччині. От. А в даному випадку навпаки все відбувається. Навпаки, Зеленський все більше і більше бере відповідальності на себе. І так і пишуть європейські видання про те, що в нас в Україні відбувається все більше і більша централізація влади. Оце і є централізація влади, коли всі рішення приймаються групою в 5-6 менеджерів. Колись нам про це просто заявили, що їх 5-6, а тепер їх намагаються на них все перевалити, всю відповідальність. І яка є проблема? Проблема ще є така, що кожен перемовник, який їде кудись, він отримує директиви. Ну, тобто це документ, який приймається президентом. Президент у нас несе відповідальність за військові і за міжнародні питання. Він перед поїздкою повинен надати директиви тим, хто їде на перемовини. Ви чули ж таке слово? Ви ж багато разів чули це слово директиви, але ви його не чули багато часу останнього. Останніми роками слово директива взагалі не згадується. Чому? Тому що директива – це документ, в якому президент повинен описати бажаний результат. Він повинен сказати: я вам доручаю зробити те-то, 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 те-то. І коли він тільки це напише, зразу він починає нести за це відповідальність. Уявляєте, він пише: я доручаю вам відмовитись від частини території України. Ну, тобто, тому директиви Зеленський не видає. Згідно указу Ющенка, як нагадав Порошенко в своєму інтерв'ю, а я це вже забув так само, без директив можуть вести перемовини тільки міністр закордонних справ, прем'єр-міністр і президент. І цей указ дійсний до цього часу. Тобто виходить, що Зеленський в своїй діяльності порушує вказ іншого президента, свого попередника, ну, і не скасувавши його, хоча він цього і не може, і так далі. От. Але, що дуже цікаво, зайдіть до мене на телеграм-канал, подивіться, я там це все виписав більш детально. Так от виходить, що Порошенко, як президент, дав директиви нашій делегації, він виписав 5 пунктів, які треба дотриматися на цих перемовинах, і це і є директиви. Приблизно так вони могли би і виглядати. І там ключове те, що ми не повинні поступитися ідентичністю, тобто мовою і вірою, ми не повинні поступитися армією, ми не повинні поступитись перспективами, ми не повинні погодитися на те, що буде в світі визнано окуповані території територією Росії. І от приблизно це, я, може, щось не згадав. От, але от ці 5 пунктів він ну, якби директивно дав команду, що треба робити. І, як на мене, це і є ота основа, яку треба закладати в перемовини. Бо для нас все-таки ключове це те, щоб у нас був потенціал розвивати країну далі, рухатися далі, щоб ніхто не міг обмежити нашу можливість вступати до Європейського Союзу і НАТО, і НАТО, і НАТО. Чому НАТО? Тому що, ну, вибачте, Трамп не вічний як президент. Трамп буде президентом ще 3 роки і кілька місяців. От, і що буде після того, як закінчиться Трамп? Хто прийде і яке його буде ставлення? Яке відбудеться переосмислення світу після того? От, так що я не думаю, що це з НАТО все закінчено. Ще раз кажу, ми повинні розуміти, що американці, наші союзники, в будь-якому випадку вони зацікавлені в наших перемогах, тому що це геополітично важливо для них. А те, що у Трампа виникають час від часу спроби якось вирішити це питання більш коротко і більш стрімко і входячи в класичні інтереси, призводить до того, про що от сьогодні знов таки я почитав, що десь близько 15 країн готові стати атомними, ядерними в випадку, якщо почнеться цей процес. Тобто, грубо кажучи, поляки хочуть мати ядерну зброю, німці готові мати ядерну зброю, багато країн готові мати ядерну зброю, якщо американці не зможуть бути парасолькою. Японія, Південна Корея і ще інші країни. Тобто світ може фрагментизуватися і розсипатися. А якщо американці не залишаться світовим лідером, якщо вони перетворяться в регіонального лідера. І, на жаль, всі ознаки цього є, тому що Трамп багато чого не усвідомлює чи по-іншому бачить, ніж інтереси Сполучених Штатів. Тому, звичайно, що Сполучені Штати наш союзник, але в той момент, поки Трамп не може розібратися з тим, що як відбувається, у нас є певні проблеми. І я говорив, що моя надія в цьому році, це ще перед Новим роком, що в цьому році станеться найважливіше. Трамп переосмислить російсько-українську війну. І чи є ознаки цього? Є, вже 26 днів залишилося до Великодня. Я впевнений, що Великодень стане таким водороздільним моментом, коли Трамп почне мислити інакше. Звичайно, якщо в цей час не настане повне перемир'я на 30 днів, про яке він мріяв. Дякую вам, дякую особливо тим, хто додивився до кінця. Гарного всім дня, побачимося.